Це відео пояснює, як користуватися Ruijie Reyee на телефоні для швидкого доступу до інтернету та налаштування R G W A L тисяча шістсот Z S, використовуючи брандмауер у прозорому режимі. Брандмауер серії R G W A L тисяча шістсот Z S, керований хмарою, є новим поколінням брандмауерів Ruijie для всіх галузей. Він має веб-інтерфейс для налаштування. Ruijie Cloud може бути підключений для віддаленого управління. Перед початком розгортання розглянемо кілька основних понять. Швидке розгортання дозволяє швидко додати брандмауер в мережу за допомогою функції мережевого виявлення. Це прискорює розгортання та підключення. Розгортання визначає місце встановлення брандмауера. Розгортання брандмауера в прозорому режимі нагадує розгортання мосту. Не потрібно змінювати конфігурацію. Тип інтерфейсу вказує на логічний тип інтерфейсу. Інтерфейс, що з'єднує екстранет або шлюз, це WAN інтерфейс. Інтерфейс для підключення до інтрамережі – це LAN інтерфейс. Мостовий інтерфейс є віртуальним та утворений декількома інтерфейсами в прозорому режимі. Для брандмауера у прозорому режимі налаштуйте правильну I P-адресу та шлюз для мостового інтерфейсу, щоб брандмауер міг виконувати переадресацію третього рівня. В реальних умовах мережі немає потреби окремо підключати нульовий M G M T на брандмауері до комутатора чи іншого пристрою. Замість цього ви можете виконувати віддалене обслуговування через інтерфейс моста, що спрощує реалізацію. Для брандмауера в прозорому режимі швидке розгортання може бути досягнуто за допомогою П К або мобільного телефону. На П К ви можете увійти в веб-інтерфейс брандмауера для розгортання. Ви можете використовувати додаток Ruijie на своєму мобільному телефоні для підключення до Wi-Fi для розгортання. Наступні кроки описують процес швидкого розгортання за допомогою додатку Ruijie. Візьмемо такий сценарій конфігурації. Клієнту корпоративної мережі потрібне бездротове покриття. Шлюз встановлюється на виході, і брандмауер має бути розгорнутий в інтрамережі для захисту трафіку зв'язку. Клієнт не хоче вести П К на об'єкт і прагне швидкої конфігурації пристроїв по мережі з мобільного телефону. Розгортання включає етапи: налаштування середовища, створення проекту та перевірка конфігурації. Підключіть кабелі між пристроями за планом. Після підключення шлюзу до широкосмугової мережі провайдера за допомогою кабелю, з'єднайте ненульовий інтерфейс з нульовим LAN шлюзу. Цей інтерфейс є WAN інтерфейсом.
Підключіть інший інтерфейс до комутатора. Цей не нульовий інтерфейс, LAN інтерфейс. Підключіть A P до комутатора. Зверніть увагу, що нуль M G M T на брандмауері не підключається кабелем. Скачайте та встановіть програму Ruijie на телефон. Зареєструйтесь через імейл. Після включення брандмауера почекайте три хвилини. Потім мобільний телефон може виявити Wi-Fi сигнал A P. Відкрийте додаток. Натисніть Add. Натисніть Connect to Wi-Fi для проекту. Натисніть Start. Натисніть Connect. На сторінці Wi-Fi підключіться до стандартного сигналу A P. Поверніться до додатку і почекайте тридцять секунд. Топологія генерується сама. Перевірте кількість пристроїв і дані про кабелі в топології. Натисніть Start Config. Введіть назву проекту і пароль. Пароль управління потрібен для доступу до всіх пристроїв у мережі. При зміні пароля, пароль суперадміністратора брандмауера буде оновлено. Виберіть Сценаріо і натисніть Next. На сторінці конфігурації інтернету виберіть режим доступу до інтернету для шлюзу на основі послуг, що надаються провайдером. Тут налаштовано D H C P. Натисніть Next. На сторінці налаштування брандмауера виберіть інтерфейс, що з'єднує брандмауер зі шлюзом G E нуль два. Виберіть інтерфейс брандмауера, що підключається до комутатора, у цьому випадку G нуль один. За замовчуванням увімкнено захист від вторгнень і вірусів. Ви можете вимкнути їх за потреби. Захист від вірусів почне діяти тільки після активації ліцензії. Після налаштування натисніть Next. На сторінці налаштування Wi-Fi введіть назву Wi-Fi та пароль. За замовчуванням пароль не потрібен. Натисніть Save. Дочекайтеся отримання конфігурації. Після того, як з'явиться повідомлення про успішну доставку, торкніться Connect, щоб підключитися до нового сигналу Wi-Fi. Поверніться до програми. Коли нова Wi-Fi мережа підключена, програма автоматично виявляє мережу. Натисніть Next для перегляду деталей. На цьому етапі ви можете налаштувати служби, які необхідні. Відкрийте додаток, щоб переглянути проект брандмауера. Натисніть на назву. Торкніться піктограми брандмауера в топології, щоб перевірити, чи брандмауер увімкнений і чи правильно підключені інтерфейси LAN і WAN. Перевірте доступ до інтернету після підключення.
Після першого розгортання ви можете продовжити планування та коригування мережі, а також керувати конфігураціями на Ruijie Cloud в додатку Ruijie Reyee або у веб-інтерфейсі Брандмауера.